Михайло Лебіга, проект Ц Р У. Тема нашої сьогоднішньої розмови. Чому саме Михайла Лебігу було обрано для просування американськими спецслужбами?
During the selection, we settled on three options: uh, Yulia Verba, Mykhailo Lebiga, and um, Andrei Boyarsky.
Під час селекції ми зупинилися на трьох людях: Юлія Верба, Михайло Лебіга та Андре Боярський.
Yeah.
Чому саме Лебіга?
Miss Verba wasn't suitable option because, as you know, Verba bends easily, and uh, we were afraid that she will bend up uh, under the Russian special forces.
Міс Верба не підійшла, адже, як відомо, верба легко гнеться. Ми боялися, що вона прогнеться саме під ворожі спецслужби.
Uh, moreover, recruited Verba sounds a little bit comical.
Більш того, завербована верба звучала занадто комічно.
Uh, speaking about uh, Andrei Boyarsky, um, Andrei already was recruited by China Special Forces.
А Андре Боярський вже на той час пропагував Китай.
Яким чином?
Uh, let me recall this.
Дозвольте згадаю.
Um, uh, China, China!
Чина, чина.
Obviously recruited agent with a naked eye.
Відверто завербований агент, неозброєним оком.
Ну а Лебіга?
And Lebiga no.
Але Лебіга ні.